До інформаційної варти у марафоні стає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. До вашої уваги випуск новин на 15 годину неділі. На Донеччині три жінки загинули, два чоловіки поранені унаслідок атаки росіян у селищі Черкаське. Як повідомляють в обласній прокуратурі, окупанти обстріляли населений пункт, ймовірно, з РСЗВ. Дві жінки убиті на городі, ще одна у власному будинку. Через обстріл пошкоджені вікна, фасади і паркани десятка осель, понівечена автівка. З-під завалів зруйнованого готелю у місті Миколаївка на Донеччині дістали тіла двох чоловіків. Це волонтери, які приїхали стерилізувати безпритульних тварин. Пошуково-рятувальні роботи завершено, повідомляють у ДСНС. Загалом надзвичайники розібрали понад 100 тонн конструкцій. Нагадаю, росіяни завдали удару авіабомбами по готелю напередодні пізно ввечері. Чотириповерхову будівлю частково зруйновано, а вибухова хвиля вибила вікна у сусідніх будинках і церкві неподалік. У поліції Донецької області показали відео перших хвилин після вчорашнього обстрілу Костянтинівки. Нагадаю, росіяни вдарили по місту з артилерії близько 9 ранку. Вже за 2 години відкрили вогонь ще й по Катеринівці. Це був також артилерійський удар. У Костянтинівці унаслідок атаки загинули троє мирних жителів. Четверо зазнали осколкових поранень, розповіли у поліції. У Катеринівці постраждали дві літні жінки. На оприлюднених кадрах видно, як доправляють поранених до лікарні та як евакуюють мирне населення.
Катеринівка постійно потрапляє під ворожий обстріл. Ось цей от снаряд впав буквально півгодини назад. Зараз парамедики надають допомогу. Можна почути, як йде обстріл Торецька і всіх його окраїн. Ось прильоти прямо по дорозі, якою парамедики щойно заїхали в село, аби забрати поранених.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Онкологией болею. Проходите.
Я болею. Здравствуйте. Мы сейчас вас заберем в больницу. Сейчас поедем, не переживайте, сейчас поедем в больницу.
Ані на день не припиняють обстріли Харківщини. Там знову є загиблі та поранені унаслідок російських атак. Більше дізнаємось від нашої кореспондентки Світлани Шекери. Вона з нами наживо з Харкова. Світлано, вітаю. Тож розкажи, що тобі відомо про наслідки атак окупантів?
Вітаю, Анастасія. Так, дійсно, Харківщину атакують і вдень, і вночі. І протягом минулої доби у нас двоє загиблих жінок і ще щонайменше 12 людей отримали поранення через ворожу агресію. Так, учора після обстрілу Старовірівки Шевченківської громади, це на Куп'янщині, горіло 7 приватних будинків, а з-під завалів рятувальники дістали тіло 81-річної жінки. Загалом там постраждало 5 людей через обстріл. Серед цих людей 9-річна дитина. Пошкоджено 10 приватних будинків. Ще одна жінка загинула у Куп'янській громаді, у Ківшарівці. По ній росіяни вдарили кабом. Там через обстріл пошкоджено ліцей та школу. На Новоосинове на Куп'янщині росіяни скинули КАБ-500. Там поранили 18-річну дівчину. Пошкоджено 10 приватних будинків. У Борівській громаді у селі Вище Солоне також постраждала жінка внаслідок обстрілу. Учора під обстрілом було і передмістя Харкова. У Малій Данилівці пошкоджено загалом після удару 36 приватних будинків, постраждало троє жінок та двоє чоловіків. Вони відмовилися їхати до лікарні. А вчора близько 16-ї години на Харків полетіли керовані авіабомби. Це були КАБ-250. Вони поцілили по індустріальному району міста та по Салтівському району міста. В індустріальному районі авіабомба поцілила в господарчу споруду, а в Салтівському районі в складські приміщення цивільного підприємства. Там є руйнування, пошкоджено 8 автівок. Постраждав 61-річний охоронець цього підприємства. Обстрілював ворог минулої доби і Малинівку Чугуївського району, і Борову Ізюмського району. Своїми шахедами дотягнувся до Скрипаїв на Зміївщині. Тобто під ударами були північ та схід нашої області. Такі в нас новини, Анастасія.
Дякую за докладну інформацію, колего. Світлана Шекера доповіла про наслідки російських обстрілів Харківщини. Кількість загиблих у Полтаві внаслідок російського удару 3 вересня зросла до 58. У лікарні померли троє людей, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Понад 300 людей поранені. Нагадаю, окупанти атакували місто балістикою. Через обстріл частково зруйновано одну з будівель Інституту зв'язку. Дронової атаки зазнала сьогодні вночі Одещина. Як повідомляють Сили оборони Півдня України, окупанти запустили шахеди з акваторії Чорного моря. Зафіксовані влучання у місті Вилкове. Там пошкоджена цивільна інфраструктура, готельно-ресторанний комплекс без постраждалих. Під час нічної атаки по території Одещини російські дрони вкотре порушили повітряний простір Румунії. Шахеди зафіксували у повітах Тулча та Костанца. Жителям цих районів надійшло відповідне сповіщення. У ньому людей закликали спуститися в укриття. Задля контролю ситуації, як повідомляють в Міноборони Румунії, у повітря підняли авіацію.
На Сумщині унаслідок авіаудару є поранені. Як повідомили в обласній адміністрації, окупанти атакували сьогодні вдень. Інші подробиці наразі невідомі. Це вже другий такий обстріл у регіоні за сьогодні. Ближче до ранку російська армія ударила з повітря Суми. Двоє людей загинули, четверо поранені, зокрема і двоє дітей. Більше розкаже наша кореспондентка Юлія Зайцева.
Інна ніяк не може оговтатись від нічного жахіття. Керована авіабомба розірвалася неподалік її будинка.
Це ж бачите, зараз все чистенько, що тому що убрали. Спала мама отут. Ми отам з чоловіком, це ж це поснімали. І воно оце вікна ось усі, нема нічого. Воно там тільки шибочка, люстро, це все волною. Тут стекла було, я боса йшла, боса. Кров текла, ось мене полікували. Лікарі ходили, тому що мама сердечниця, сусіди хороші, приятні люди. Рядом дітки.
Уночі ворог завдав авіаудару по дачному кооперативу в місті Суми. В епіцентрі вибуху опинилося домогосподарство літнього подружжя. Шансів вижити у пари не було. Будинок одразу зайнявся. З-під завалів після гасіння працівники ДСНС витягли тіла двох людей.
О 5 вранку дзвонить сусідка. От їх. Так і так було пряме попадання, ну те, що ви вже тут бачите. І Миколи Івановича і Тетяни Петровни не стало. Від будинку нічого не залишилось і їх немає. У теплиці були, я ж кажу, вони тримали, були у них там сарайчик і десь десяток, півтора курочок.
Постраждала також і сусідська родина, зокрема діти 2 і 8 років.
Вони були, ну, чоловік з жінкою, була їхня донька з зятем і було і двоє діток.
Щонайменше зо два десятки будинків та чотири автівки пошкоджені. Ремонтувати помешкання допомагатимуть волонтери.
Наразі гуманітарна місія «Проліска» виїхала для оцінки потреб постраждалої громади, і необхідна допомога буде надана у вигляді будівельних матеріалів, а саме це ОСБ, плити, плівка і тарпаулін для всіх потребуючих.
У понеділок на місці працюватиме оперативний штаб міської ради. Там прийматимуть заявки про пошкоджене майно.
Ну, взрывна волна, тут же ж ми ж безпосередньо рядом, поэтому якби, ну, шок, <laughs> я що. Будемо убирати зараз. Ну, звернення зробили в поліцію. Завтра сказали, якби повинна міські власті виїхати.
Тим часом власники дач замість перців та помідорів збирають на своїх ділянках врожай скла та уламків. Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
15 шахедів та одну ракету Х-59 збили сьогодні наші підрозділи ППО під час нічної атаки російських військ. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, окупанти випустили по Україні 4 керовані авіаційні ракети Х-59 із Білгородської області та 23 ударних дрони з мису Чауда у Криму. Окрім збитих цілей, два ворожі безпілотники втрачено, ймовірно, вони упали під впливом засобів РЕБ. Також три ракети Х-59 не досягли цілей внаслідок активної протидії наших військ. Цієї ночі українська ППО працювала в Одеській, Харківській та Дніпропетровській областях. Протягом тижня Росія застосувала проти українців понад 800 керованих авіабомб, майже 300 шахедів та більш як 60 ракет різних типів. Такі дані наводить президент Володимир Зеленський. Він укотре наголосив, що терор можна зупинити лише в один спосіб – ударами по російських військових аеродромах, базах та логістиці. Зеленський повідомив, що говорив про це з партнерами на останньому засіданні Рамштайну. Екс-міністр оборони Великої Британії Грант Шепс закликав зняти обмеження для України на удари по Росії ракетами Storm Shadow. Він, зокрема, наголосив на важливості завдавати удари по так званих джерелах, звідки росіяни бомбардують українські міста. Також Шепс зазначив, що йдеться про захист не лише України, а усієї світової демократії. Водночас не обмежувати Україну в ударах по РФ закликав і новий очільник вітчизняного МЗС Андрій Сибіга. Він звернувся до західних партнерів із проханням дозволити Україні бити у відповідь. Дві людини загинули у Голосіївському районі Києва внаслідок вибуху на території автотранспортного підприємства. Про це повідомив очільник міської військової адміністрації Сергій Попко. Двоповерхова будівля частково зруйнована. Під завалами можуть бути люди, зараз їх шукають. Працюють понад 4 десятки рятувальників. Залучено також кінологічний розрахунок. За попередніми висновками фахівців, причиною вибуху став витік газу. Про таке повідомили у поліції Києва. У російському Білгороді місцеві повідомляють про прильоти. Як пишуть у місцевих пабліках, жителі Білгородської області чули вибухи. Водночас тамтешній губернатор Гладков заявив про роботу російської ППО. Натомість у мережі ширяться кадри з димом. Попередньо через атаку дрона спалахнув ангар. Кіберфахівці Головного управління розвідки Міноборони України отримали доступ до 14 серверів країни-агресорки. Як повідомили у ГУР, під їхньою атакою напередодні опинилися підприємства, які виготовляють радіоелектронні елементи та інші запчастини для російської зброї. Також постраждали ресурси компаній, які беруть участь у розбудові об'єктів військової інфраструктури Росії. У результаті кібероперації знищили внутрішню інфраструктуру цілей, тобто стерли системні файли, бази даних та резервні копії. Натомість розмістили на атакованих ресурсах привітання до Дня воєнної розвідки України.
Депутат парламенту Ірану Ахмад Бахшаєш Ардестані підтвердив факт передачі іранських балістичних ракет Росії. Про таке повідомляє видання «Іран Інтернешнл». Член комітету з питань національної безпеки та зовнішньої політики тамтешнього парламенту заявив, що офіційний Тегеран пішов на таке задля вирішення продовольчих потреб. Мовляв, Іран постачає Росії ракети та дрони в обмін на сою та пшеницю. Попри цю заяву, у МЗС Ірану передавання балістичних ракет Росії досі заперечують. Водночас аналітики Американського інституту вивчення війни вважають, що іранські ракети «Фатх-360» кремлівський режим використає для ударів по енергетичній, цивільній та військовій інфраструктурі України восени та взимку. Португалія передала Україні останній із шести обіцяних гелікоптерів К-32. Як заявили у Міноборони Португалії, шостий вертоліт вирушив до України 6 вересня. Про намір передати Києву шість гвинтокрилів російського виробництва Лісабон оголосив у 22-му році. Португальське міністерство внутрішніх справ придбало їх у 2006-му, але після запровадження санкцій проти Росії країна не могла їх обслуговувати. Тайфун Ягі накрив південь Китаю. Швидкість вітру сягнула понад 50 метрів за секунду. Сильний вітер і повінь у низці населених пунктів повалив дерева та пошкодив будинки. Автошляхи опинилися у воді, на місцях працюють надзвичайники, допомагають тамтешнім жителям, які опинилися у пастці. Понад 800 тисяч людей, будинків залишилися без електроенергії. Тайфун Ягі у Китаї вже назвали одним з найпотужніших за останнє десятиліття. На тепер відомо щонайменше про дві смерті серед місцевих жителів. Також негода перекинулася на В'єтнам. Там наразі четверо загиблих, понад півсотні травмованих. Такі новини. Наступний випуск о 16-й. Зараз марафоном кермуватиме Ірина Баглай, і у неї подробиці вибуху на підприємстві у Києві. Ірино.
Дякую, Анастасія. Але перш за все дізнаємося останні новини з фронту.